Друзі, всім привіт! Ви не повірите, але я знайшов вбивцю B Z сто сімдесят шість. І з першого погляду ви можете сказати, та ну, невже це ка ве п'ять? І я скажу вам так, це саме ка ве п'ять. Це мій бій на лінії Маннергейма. Мій перший майстер, до речі, на ка ве п'ять, і це взагалі мій кращий бій на ка ве п'ять, тому що цей шматок такі бої видає неймовірно рідко. Значить, це бій зі стріму вчорашнього, і тут на ма-, на лінії Маннергейма у мене три B Z сто сімдесят шість в кожній команді, а в них ще й взвод. Ну, насправді, перед початком бою я думав, що ну це все. Це серйозна заявочка на нуль дамагу, що зараз я отримаю три пробиття від B Z сто сімдесят шість і, в принципі, на цьому бій для мене закінчиться. Але сталося не так, як гадалося, вийде трошки по-іншому. І, до речі, тут в самому бою я усвідомив, що насправді то на восьмому рівні ка ве п'ять це один із небагатьох танків, який переживає дві тички від B Z сто сімдесят шість. Хто собі ще це може дозволити? Ну, напевно, ка ве чотири з закалкою, ве ка сто нуль один пе і Охо. О, здається, п'ять танків всього. От, ну, коротше, не суть. Значить, перейдемо до бою. Помиляється у них ЛТшка на початку бою, відверто робить якусь діч, я їй даю дамаг, ну, звичайно, вона ж вмирає. Їде вся ця банда сюди, я спочатку боявся їхати, думав, постою тут за поворотом в прийомці, але бачу, що мої хлопчики так агресивненько доволі грають, не пускають їх, тому, ну, приймаю логічне рішення їхати до них. Значить, підкочую, тут стоїть Млешка і стоїть Альпінтігр. Безешок поки що немає, там Паттон почне робити зрозуміло що. Падає в воду, зрозуміло, що я даю йому дамаг. Була в мене думка, може це дати йому каток, щоб він втопився, але думаю, дамаг же ж мені не піде, тому вирішую просто настрілювати на ньому та й все. Він їде по воді, починає тут агресувати Т Т, виїжджає Паттон, даю каток, сподівався, що проб'ю, звичайно, граю я тут на фул голді, ну це зрозуміло, я думаю, тому що з пробиттям сто дев'яносто шість проти бізешок буде важковато. Та й в принципі проти інших Т Т також. А ризикувати там непробиттями я не хотів, тому мені треба кожен дамаг, щоб я був максимально впевнений, що кожен мій постріл це буде дамаг. Тому що Х П тут дуже багато в танків. От, Паттон все, уже він відкотився там.
Виїжджає е, Йох, даю Йоху. Тут Альпін Тігр для чогось заїхав в воду, заїхав в дуже хороший простір для нас, ми його вбиваємо. На кімпі стоїть Йох у них позаду. Ще один Йох, цього разу прокачуваний, який стоїть і доволі таки сильно нас контрить. От, я отримую перше непробиття від Б З сто сімдесят шість. Чесно кажучи, не знаю, як це вийшло. Тут така собі, знаєте, тичка, і пощастило мені, що я влучив у лючок, тому що і на відкаті, і наводився я так собі. Коротше, нас контрить Йох, і зверху нас починають уже затискати Б З сто сімдесят шість їхні. Один тримає нас знизу, один на підйомі на пагорбі, і третій стоїть на дорозі вже зверху. Тут я кручу головою, тому що кажу, що, мовляв, нам потрібно, аби танк піднявся на гору. Для того, аби законтрити цього верхнього Б З, нам потрібно, щоб один танк повернувся, поїхав назад і виїхав на цю дорогу. І тоді він зможе Б З законтрити. Тут накоче їхнє Б З, і що? Я розумію, що в нас ззаду помирає Б З, треба виходити, треба змінюватись. От, я виходжу, даю тичку Б З, він дає мені пробиття на шістсот дев'яносто три. Ну, ще з альфою мені тут відверто пощастило. Не так то і сильно це. І я дивлюсь, блін, а в мене вісімсот Х П залишилось. В принципі, мені це ще цілком вистачає, щоб якийсь там дамаг пережити від Б З, якщо пощастить, знову ж таки. Тут розумію, що треба вбивати Йоха, бо ніяк, ну він просто нас контрить, даю йому один дамаг. Він далі стоїть, не змінює своє місце, даю йому ще раз. Залітає просто ідеально, там в крапочку, куди цілив, туди й полетіло. От, і в нього залишається п'ятсот хп, по суті, то він для мене двошотний. Е, і ось, нарешті, бізон тепер тягується так, як це потрібно, бо зробити тільки трошки раніше. Е, тому що Б З вже прочитав теж е, цей мув і вже стоїть, його чекає. Вже, в принципі, він готовий був до цього, відтягнувся за камінь. В мене в спині дві ЛТшки у їхніх Т Т, і я думаю, блін, а чому ви не розважаєте їхніх Т Т? Вони, очевидно, зайняті ПТшками, тому їхні важкі танки не відволікаються. А зараз я бачу, що Йох не світиться. Отут світиться. Він не світився, я думав, може це він вже поїхав на ЛТшах, він не поїхав. Засвічується, тут ми перестрілюємося, обмінюємося непробиттями. Думаю, може закинув лючок, намагався, пробував, не пощастило. Бачу, їде Б З сто сімдесят шість, думаю, ай, все одно. Прийму той один дамаг. Значить, наш Б З сто сімдесят сім, сто сімдесят шість братюня помирає, я вкочую, дамаг, убив землю, отримую від Йоха, і я розумію, що ситуація в нас так собі. Тут даю дамаг Йоху, і він мене не пробиває в борт. І просто він мене пробиває черговий раз в борт.
Дуже щастить мені. Ну не те, що дуже щастить, знаєте, якби я був на якомусь Т сорок чотири, да, це було б чисто везіння, а на ка ве п'ять це не везіння, це специфіка даної машини. От, і по суті ми зараз розмінялися респаунами. Ми стоїмо, у нас їде, геніально грає Бізон, то отримує пробиття, тоді ще й просто віддається тараном. Тут я думаю, може це в борт БЗшці закинути, але я думаю, ні, підставлятись ризиковано, тому я краще засейвлюсь, аніж дати тих триста і віддати своїх п'ятсот хп. І ми розмінялись респаунами, але суть в тому, що у нас в спині Йох. Я розвертаюсь, бачу, що він не дивиться, він поїхав на нашого А М Б Т, розумію, що треба заходити в спину Б З сто сімдесят шість. Тому що по-іншому тут ніяк. Нас зараз буде обходити цей зверху, і нам треба тут розжиматися. Значить, я їду в спину, мій Б З трошки відкочується назад. Сейвиться, в принципі, правильно робить. Ось цей Б З вже готовий мене зустрічати. Я думав просто збити каток, не збивається. Він їде на мене. Я думаю, ну все. І він дає на дев'яносто чотири. Знову мене не пробиває. Причому він вибив мені радиста. А це значить, що, скоріше всього, він якраз той влучив мені в цю башенку, але чомусь не пробив. От, перша, перший дамаг йому в каток, без дамагу. Далі даю дамаг, тут вкочує цей Б З, мені треба його просаджувати. Я хотів давати каток йому, але не влучаю в каток, влучаю в Н В Д. Далі вже стріляю ще раз, цього разу вже влучаю так, як треба. Ну, знаєте, насправді то не треба мені давати каток, тому що він підставлявся бортом під мого Б З, танкував мене, а так би я дав каток БЗшці, він би лобом став до мого Б З, і йому було важче вицілити. Тут цей Б З виходить і знову мене не пробиває. Я танкую і добираю його. І в результаті скільки в мене тут? чотири чи п'ять непробиттів, я не пам'ятаю, там перед Йохом було, не було. чотири точно непробиттів від Б З. Ну це сильно. Ви бачили? Ну, колюсік. <gasps> Та ні, ну, ні, ну, ні, ну, ні, ну, ну тут гріх було, ну, гріх було майстра не дати. Боже, боже, скільки всього. Ні, ну, вижити в бою проти, проти трьох безешок. Ну, це бій на гайд. Ну, ви ж самі бачите, це бій на гайд. Я в шоці. Все, значить, так, я, я вже, я вже, я вже бачу. Завтра, завтра чекайте відос. Завтра, е, завтра, да, завтра, думаю, чекайте відос. Називатиметься ка ве п'ять Вбивця безешок. Сто процентів я вам кажу. Вбивця безешок завтра буде.